Усім привіт ще раз. Вирішили на огород, нам треба добриво порозкидати. Треба було до дощів його порозкидати. Здрасте. Е, по гіркам, по баштану. Боже, що ж це у нас там все зелене таке?
Огород стоїть.
То горох такий зелений.
Ага.
Воно таке все зелене.
А редиска яка.
Там, може, вже й редиска є. А ми до дощів щось забули геть за нього. А вчора від мами приїхали в три години дня, а воно як лупанув лівень, таке, як з відра. І лив, лив, лив майже до ранку лив. А я щось ходила, ходила, то думаю, це б добриво порозкидати треба ж було. Боже. А ми не порозкидали. Боже. <laughs> Сапать будемо.
Ну, сколько там тут?
Та да, тут півгорода ціло на два часа роботи. Вийти його просапати. Дивно, що редиски досі немає. Що вона не позав'язувалася.
Геть не зав'язала.
М-м. Обично ми вже таку прориваємо.
Ага.
Таку вже прориваємо, вже є. А це щось, може, холодно було, вона стекла вся. То наїмося ми, мабуть, в цьому році редиски. Обично вже таку ми прориваємо, рвемо. В неї там два лісточка. Та Коля ми, мабуть, її просто вирвемо в цьому році.
Хай ще буде.
В неї два лісточка і вже отака мілюсінька редисочка є. Згадай, скільки ми її рвемо, таку вже прориваємо. А це...
Ну не може ж вона вся спекти.
Нема. Що тобі вже їхати?
Хай пасується, я щас огорода прийду.
Картопля ще не повсходила. Картопля ще не взійшла. А що ми отут садили? Квасолю.
Я ще помню.
Також не зійшла квасоля. Холодно. Воно дощик промочив. Дощик та промочив, ну, прохолодно. Ні, ну сьогодні сонечко припікає. Так, вітерець прохолодний, а сонечко припікає. Коля, Отут розкидай. Що це воно таке? Картопля прошлорічна. Минулорічна. Оце ось розкидай, оцей кусок. Доброго. Так пошвиряю його.
Аж до краю туди.
Ну да. Потрохи хоч. Та хватить тобі. Отут ось огірки. Ти не сильно, кажу, хватить отут огірки, бо ще ж півгорода засипати. Ти щас на метр.
Нічого не буде, тут ще воно сипати, сипати.
Оце все далі теж оцей весь кусок засипати.
Ти десь щось перетопчеш.
Нічого я не перетопчу, я йду по, дор- по тропинці. Ти ще нічого не повсходив. Оце тут гарбузи, гарбузи, а тут ось, а тут ось, асот, пирій. Добре, що і не потравили, його не побризкали, викинули б гроші. Холодно і дощі, воно б нічого не дало. Уже погода стане, воно все взійде з землі, щоб і ночі теплі були. От тоді вже можна буде його травити. І оце ось баштан.
Зараз я там з того краю кину, бо я до краю не до.
Кидай. Кидай, зараз піду пиріжки робити. Зроблю все-таки. Поки приготую начинку. Коля з'їзде, горох який. Поле горохове. Яке горохове поле у мене? <laughs> Оце вже я наїмся гороху. По баштану і може ще на цей, на цибулю з часником. Ну, чого ж я тобі і кажу, не сильно, щоб хватило на все. Бо куплять не хочеться.
Селітра з нітроаморфоскою. І не сильно ж теж його, щоб селітра мені не дало, воно не вигнулося вище мого росту, а толку не було. Боже, яка трава, можна сіно косити. Сьогодні зранку Кристині кажу, чого ти, кажу, спиш, уже время вісім годин. А ми збиралися до цей Нікіті дипломну відвести в училище на перевірку і підписання. Підпис, щоб поставили. Кажу, давай, вставай, іди до свиней, кажу, управляйся.
По цибулі так чи по кожному рядку?
А отсюда з цього покидай та і все. З тропинки. Кажу, іди, кажу, свиням давай, управляйся. У мене тут колись оцей кусок був клубніки. І залишилася клубніка, я її викопала звідси, убрала, бо толку з неї ніякого. Ну, толк є, клубніка була, але тільки ми на неї не співали. Залишилось ось два кущика і цвітуть, квітнуть. А це ось мороз прибив. А це вже не буде. А там ні. А тут прихватив. У мами багато чого померзло, і воно як полосами було. У нас це це тьфу, ні, а в неї прям добре. Ну, бач, де просапали цей укроп. Гарненький такий. А де не просапали?
Та нічого, проїду. Це ж це так видно, ось рядок, ось і ось. Тут три рядки, да?
Угу.
Потім проїду.
Угу.
Так, пішов я.
Ти їхать?
Да.
Так і я йду.
Ну, тут не, не будеш тут?
А що я тут ще буду?
А я все проїду.
Та да. Тут мокро. Мокро. Кристина нарвала трохи. Кажу, нарви мені кульбабки, е, заморозить, морозилку покласти. Коля чай же ж п'є. Е, нарвала трошки. Зараз воно вона просквітала, скажу, хай бере торбинку та йде ще нарве. Бо треба. У мене півники, дивіться, які ці полукарликові, бордюрні чи які вони, як вони називаються. Незабудки Оксани цвітуть. І там гарненькі такі півники, болота. Не полізе, там такі тюльпани гарні. Та все так позеленіло, поотходило після дощику. Все прям добре. Заквітають воно квіточки, калачики зацвітають, тюльпани вже відходять. Не хочу лізти, бо мокре болото, не хочу перетоптати.
А це у мене товстянка. Оце. А це, мабуть, чи львіний зів, чи що. Теж якісь квіти. Петунья. Петунья маленька. Товстянка, товстянка, бур'яни, бур'яни. <laughs> Флокси ось такі у мене ті, що я купляла в прошлому році. Такі у мами забула вчора взяти, у неї отакий куст стояв в відрі. Вона не хоче його садити, нема куди. То... А тут не так болото, тут більше піску. Такі у мене ось як позаквітають, буде красота. Огірки воно у мене які на ніч прикриваю, бо приморозки. Воно огірок. І хочу показати вам сирень же ж свою, свою сирень, бузок свій. Ось, дивіться, який. Те, що я в прошлому році викопувала і садила. Там біля заїзду пересадила восени, і він не заквітнув. Не пропав, прийнявся, але не заквітнув. А це ось, дивіться, інший кущик. Який гарний. Яка пахуча і гарна. Прийшла я все-таки сюди показати вам отакі ось тюльпани. Які гарні у мене. Тут ось півники такі. Ці вже відквітають. Ці тюльпани заквітають. Ось такі у мене є кущик. Оба! І ось о краса. Ось о. Не знаю, побачимо, що будуть. Казали, що треба скат, щоб з дном був, бо розповзається. Він так глибоченько там закопаний. Ну, побачимо. Як тільки почнуть розповзатися, то щось будемо думати. А як вони пахнуть? Ось ось сидю, <laughs> вони так пахнуть. Конвалії. Я їх обожнюю. Тут вони в уголочки, хай би були собі, нікому не заважають в скаті. Побачимо. Як почнуть так от корні розповзатися аж поза скатом, аж отут, аж отуди з-під низу. Бо тут вони не підуть, а от туди з-під низу. <clears throat> То щось будемо думати. Таке, як типа кашпо робити і в кашпо садити їх, щоб вони були гарні.